Розшифрування дитячої поведінки. Втеча з дому. Це знайдіть мене, мені необхідно бачити, що я важливий для вас. Також я не знаю, як контролювати свої почуття, мені необхідно втекти. Брехня. Я боюся вашої надмірної реакції на мої помилки. Крик. Мене не слухають. Ви не розумієте, що я відчуваю. Я не хочу, щоб ви бачили, що мені боляче. Протест. В мене немає ні голосу, ні сили. Я не хочу володіти ситуацією. В щасливій родині щаслива дитина.